Усім привіт! Сьогодні вісімнадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми з вами знаходимося в місті Києві, на Оболоні, де група компанії RDS сумісно з компанією D-Group Construction капітально ремонтує автомобільну розв'язку на перетині вулиці Полярної та залізничних колій. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео, підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на сповіщення мого сайту Avdokushyn точка інфо. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Патреоні, через банківські картки та через функцію спонсорства на YouTube. Ваша підтримка для мене дуже важлива. Ми знаходимося в Києві, Оболонь, перетин вулиці Полярної та залізничних колій. Огляд ми розпочинаємо під шляхопроводом, оскільки тут проходить цікава робота з демонтажу бетонування укосу під прогоновою будовою мостової споруди з боку Мінського масиву. Як бачимо, хлопці з D-Group Construction вже розбили весь бетон і зараз за допомогою екскаватора це все вилучають звідси для того, щоб відправити на утилізацію. Цікавий момент, в якомусь з ознайомчих оглядів цього об'єкту я вам коментував, що обетонування укосів та конусів тут робилося за допомогою так званих залізобетонних кісточок, які вкладалися ромбами і потім туди заливався бетон. Але зараз під час демонтажу ми бачимо, що замість кісточок тут були використані спеціальні форми у вигляді прямокутників. Таке, якщо чесно, я поки що зустрічаю вперше. Отака собі готова незйомна залізобетонна опалубка. Якщо чесно, я щось не пригадаю, де б я таке зустрічав. Можливо, просто не звертав уваги. Якщо знаєте, де ще в радянські часи таке застосовувалося, то можете мені написати в коментарях. З цього боку, як бачимо, конус вже повністю звільнений від обетонування аж до підпірної стіни. Ну а що стосується трьох підпірних стінок, які є на цьому об'єкті, ви пам'ятаєте, що в попередніх оглядах я вам висловлював свої припущення, як вони мали ремонтуватися. Зазвичай проєктом передбачається залишити ці збірно-залізобетонні елементи, з яких складається стіна, на своєму місці, але поміняти карнізний блок та зробити нове обетонування в верхній частині. Але сьогодні я поспілкувався з хлопцями, які тут відповідають за цей проект, запитав у них, сказали, що поки що в проекті є лише реставрація, тобто на сьогодні не планується збивати обетонування монолітне і міняти карнізний блок. Це буде робитися за допомогою ремонтних сумішей.
На прогоновій будові шляхопроводу, як бачимо, хлопці вже встигли змонтувати дерев'яні кронштейни на двох прогонах, для того, щоб на них потім складати опалубку для бетонування консольної частини розподільчої плити під тротуарно-велосипедний блок. Це в нас довгий прогін над залізницею та коротенький прогін з боку Мінського масиву. Я запитав хлопців-мостобудівельників, чи не заважатимуть їм ці кронштейни потім, коли вони будуть піддомкрачувати прогонову будову по прогонах для того, щоб відремонтувати ригельні насадки опор, підфермники та поміняти гумові опорні частини. Вони сказали, що ні, тому що сама опалубка поки що не складається, лише все під нею готується. Нагадаю, що всі основні мостові конструкції цієї споруди, тобто ригельні насадки, стійки опор, ростверки чи стакани під ними, підфермники та балки під час цього капітального ремонту не замінюються, а лише відновлюються ремонтними сумішами. Принаймні на сьогодні всі обстеження, що проводилися на цій мостовій споруді, показали, що це цілком реально. Балки я вам показував, переважно взагалі виглядають дуже пристойно, так само і підфермники. Ну а оці страшні на вигляд ригельні насадки та деякі стійки, які в схожому стані перебувають, як показали дослідження, всередині мають цілком роботоспроможний бетон, треба лише поновити їхні каркаси та зробити новий захисний шар. Але, звісно, більш показовим буде, коли вже розпочнуть підіймати, піддомкрачувати по половинці кожного прогону для того, щоб провести ремонтні роботи. І тоді, якщо будуть виявлені якісь дефекти, приховані в мостових конструкціях, які неможливо було визначити заздалегідь, то будуть ухвалені відповідні проектні рішення, що з цим робити далі. Поки що на сьогодні все виглядає більш-менш ремонтопридатним. Сьогодні ми сюди приїхали дуже вчасно, бо ще трохи хлопці повністю завершать прибирати обетонування і під прогоновою будовою. Зовсім небагато їм залишилося шматів бетону звідси витягнути. З цього боку конус вже теж повністю очищений від обетонування аж під самі сходи. І з того боку під мостовою спорудою в нас поки що нічого не робилося, тому підіймаємося на її поверхню. Сходи тут перебувають от в такому стані. Все це буде під заміну.
На мостовій споруді, як бачимо, з боку Мінського масиву вже немає перехідних плит. І хлопці повністю демонтували плиту стяжку, яка була на всій прогоновій будові. Тобто зараз перед нами голі балки. Зараз я вам показую стик між першим та другим балковими прогонами з боку Мінського масиву, і він дуже цікавий. Справа в тому, що тут ми бачимо спеціальні закладні. І я запитав хлопців, чи зрізали вони з цих закладних якісь пластини. Вони кажуть, що ні, але сліди того, що тут щось було колись наварено, вони бачать. І про що це нам кажуть? Я вам колись розповідав, що зазвичай, коли треба було в радянські часи зробити нерозрізну прогонову будову, то залишалися отакі закладні, потім їх переварювали пластинами і потім робили не плиту, тому що тоді так на Т-подібних балках не влаштовували, а стяжку. І за рахунок оцих пластин два прогони сусідні, вони трималися нерухомо один відносно одного. І про що нам каже те, що ми зараз тут бачимо, про те, що колись тут дійсно була нерозрізна прогонова будова, принаймні ці два прогони, я ще не бачив, що там нарешті прогонів, але, можливо, в дві тисячі двадцятому році, коли тут перероблювали деформаційні шви, то це все було розрізано і були влаштовані ті шви, які я вам показував під час попереднього огляду. Звісно, стосовно дві тисячі двадцятого року, це лише моє припущення, оскільки я знаю, що в той рік тут робилася заміна деформаційних швів. На жаль, я тут не був присутній в той час і не бачив, що саме робили і в якому стані воно перебувало. Тому, звісно, цю переробку могли зробити і колись раніше, за часів незалежності України, під час якихось попередніх ремонтів. Якщо хтось пам'ятає, коли могли розрізати ці пластини між прогонами, то прошу написати мені в коментарях, щоб ми могли відновити цю історію. Зараз ми бачимо, як хлопці ретельно зачищають закладні, і я навіть думав, що будуть знов через них переварювати прогони, але запитав, сказали мені, що ні. А зачищення йде для того, щоб їх пофарбувати, щоб коли буде влаштована на них монолітна плита, щоб іржавий метал не залишався під плитою. Я вам вже розповідав, що зі слів мостовиків, після ремонту тут буде знов нерозрізна прогонова будова від устійної опори до устійної опори. Буде два деформаційні шви, відповідно, на устійних опорах, а всі ці проміжні стики будуть прибрані і заховані під суцільною розподільчою монолітною плитою. От бачимо ті пластини, що вже встигли зачистити, зараз обробляють перетворювачем іржі і, скоріш за все, будуть фарбувати, тому що до бетонування ще Трохи часу є. Нагадаю, що нові і подібні балки спеціально призначені для того, щоб на них влаштовувати розподільчу монолітну плиту. На них є багато Г-подібних випусків арматури. На деяких з них ми бачимо навіть додаткові петльові випуски. Це все для того, щоб ці випуски перев'язати з каркасом самої плити і надійно перемонолітити окремі балки в суцільний прогін або нерозрізну прогонову будову. Але оскільки Т-подібні балки старого зразку не потребували влаштування на собі розподільчої плити, оскільки вони перемонолічувалися між собою, перебетонування міжбалкових просвітів через бічні випуски арматури, то відповідно тут на поверхні ми не бачимо жодного випуску арматури. Насправді таку ситуацію ми вже багато разів зустрічали під час капітальних ремонтів старих шляхопроводів. І для того, щоб перев'язати надійно нову монолітну плиту зі старими балковими конструкціями, хлопцям доводиться влаштовувати багато анкерів з арматури. Тому, коли я побачив, як хлопці так ретельно зачищають ці випуски, я для себе припустив, що було б цілком доцільно для більш надійного скріплення між собою двох сусідніх прогонів знов їх використати і через них переварити прогони пластинами, так як було це зроблено від побудови цього шляхопроводу, для чого ці закладні тут і маємо. Але от чомусь хлопці кажуть, що проектом такого не передбачено, і що тут буде, поки що я не знаю. Скоріш за все, буде просто гнучка рулонна гідроізоляція, потім посилений каркас армувальний на стиках і потім суцільна плита. Ну, в будь-якому разі ми це побачимо. Як ви вже помітили, хлопці завершили роботу на стику між першим та другим прогонами і перейшли на наступний стик. Це в нас вже передостанній прогін з боку Оболоні. Тут та сама робота виконується. Тобто очищають ці закладні, вони тут теж є, зачищають їх і будуть обробляти чимось. Після попереднього огляду ви в мене запитували, чи не вдалося мені щось з'ясувати, чи будуть якісь ремонтні роботи проводитися на отій доріжці, яка з'єднує Мінський масив з гаражним кооперативом і йде попід насипом. Сьогодні я спілкувався з хлопцями-дорожниками з групи компанії R D S, але вони мені сказали, що поки що ремонту тієї доріжки немає в проєкті. Зараз дивимося на передостанні та останні прогони з боку Оболоні. Як я вам казав, всю стяжку тут вже подрібнили, але ще повністю не вивезли. І на оцьому стику між ними я бачу такі самі закладні.
Тобто, коли мені хлопці розповідали ще, коли не розпочалися роботи тут, що тут була нерозрізна прогонова будова, то, можливо, вони цю інформацію брали з якогось старого проєкту, коли будувався цей шляхопровід. І дійсно він був нерозрізним, але навіщо його потім розділили, я не знаю, було б цікаво дізнатися, звісно. І ось ми з вами обійшли вже весь шляхопровід, принаймні там, де щось на ньому змінилося від часу моєї попередньої зйомки. Перед нами устійна опора з боку Оболоні, як мені хлопці сказали, за нею перехідні плити ще не демонтувалися. Далі бачу, вже привезли багато арматури для того, щоб в'язати каркас для розподільчої плити. Але перед цим на нас ще чекає цікава робота. Будуть поздовжно розділяти прогони на дві частини, потім їх підіймати, піддомкрачувати і ремонтувати все, що мають відремонтувати. Міняти гочі, повертати прогони на своє місце і лише після того в'язатимуть арматуру. Хоча, скоріш за все, анкерити почнуть вже зараз. І на цьому я завершую свій огляд. Дякую вам за увагу, за те, що приділили час перегляду цього відео. Якщо воно вам сподобалося, ставте вподобайку та залишайте схвальні коментарі. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Патреоні, через банківські картки та через функцію спонсорства на Ютубі. Ваша підтримка для мене дуже важлива і дуже допомагає моїй роботі. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео, підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на сповіщення мого сайту Avdokushyn точка інфо. На цьому я з вами прощаюсь. До нових зустрічей, до нових оглядів. Пока!